Загострилась ситуація у Березовому, що на Дніпропетровщині, пише військовий з позивним «Мучной». Ворог рухається невеликими силами, пробує просунутися до промзони. Інші групи працюють по вулиці Центральній. Їхня мета – дістатися ключових об'єктів у селі, школи та будинку культури. У Калинівському противник не зменшує інтенсивність тиску, накриває населений пункт масованими ударами артилерії та авіації, паралельно висуваючи невеликі штурмові групи. За словами воїна, окупанти намагаються пробитися з боку східних околиць, і там вже точаться прямі зіткнення.
Також противник активізувався на ділянці північніше Соснівки та західніше вздовж лісосмуги. Його мета – використати русло річки Вовча як прикриття і вийти на дорогу, що веде до Орестополя з півдня. Паралельно тривають бої південніше лісового масиву, де ворог також має невелике просування. Там завдання противника схоже – через систему лісосмуг пробитися в напрямку Великомихайлівки.